Ну, друзі, як вам цей маленький? Я навіть не про себе. Уявіть ситуацію, 25 рік, знову щось відбулося, ви сидите без світла, без розеток, мрієте про якісь переносні розетки, а потім розумієте, що мріяти не треба, тому що розетки можуть бути завжди з собою. Якось в цій зарядній станції Acer APS321. І не тільки розетки, дивіться, екрани, порти, все, що хоче, навіть світло. Де воно там? Зараз покажу. Отак, бабах! А? Навіть сос є. Опа, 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 па. Рятуй, т-т-т. 1229 Вт годин ємність літій залізофосфатних акумуляторів. Номінальна потужність 1800 Вт, тобто 1,8 кВт. А пікова знаєте скільки? 3 кВт, 3000 Вт. Під'єднуйте хоч всю цю кімнату з хай-фай обладнанням. Але, звісно, цього вистачить навіть для холодильника, для мікрохвильовочки, чайника і повністю зробити світло для таких кадрів, які ви зараз бачите на екрані. Гарно? Ну, звісно ж, гарно. Є три повноцінних розетки 230 вольт з чистою синусоїдою, щоб усі девайси працювали стабільно і без збоїв. А ще два порти USB-C на 65 Вт, 4 порти USB-A, 2 DC роз'єми і автомобільне гніздо прикурювача. Тож усі ваші гаджети будуть заряджені. Сама ж станція заряджається усього за 2 години. Уявіть, така потужність і ємність всього за 2 годинки. Що дійсно для такої ємності акумуляторів класний показник. Ну і звісно, тут є функція безперебійника і отаке прекрасне світло, як я вам вже казав. Якщо хочете більш детально подивитися на цю станцію, то запрошуємо до огляду на каналі Acer Україна. Там повноцінно про все і не дуже довго. Не всі люблять довго. Хтось любить широко.